Дорогі наші клієнти отримали шикарну куртку. Це крем екстра якість 7,95 євро за кілограм. Це жіночий і чоловічий мікс. І хочемо вам трошки її презентувати. І ви побачите, чому я так весело вам про це розказую, тому що в мене душа співає за цю якість. Подивіться, жилет 3XL. Подивіться, який жилет, що колір, що якість. Новий, новий, подивіться, з етикеткою одірвала тільки що, звичайно. Ну, я задоволена так, що хочу просто, щоб комусь дісталося отаке чудо, отакий лот. 7,95, але ж тут просто є про що казати. Є. Подивіться на цю курточку. Стів. Ну, комір, флісочка, стьобана, ну, розмір 2XL.
А розмір?
Фірмова класна курточка. 2XL, послухайте, шикарна. Подивіться на цю курточку. Це по типу парки. Вона теж водовідштовхна тканина зверху. Бершка, бершка. Ви ж знаєте, що таке бершка. Це спортивна така красива куртка. Розмір М. Ще один класний екземпляр курточки. Біба, це просто шикарна куртка для жіночки, яка має смак. Тут затягується такий комір, робиться дуже такий тепленький варіант. Розмір LXL. Ну, 100 грамівочка – це просто пісня, наша любов, тому що це легеньке і тепленьке на перші холода, або в машині, щоб було зручно. Це розмір 2XL. Так само колір просто суперовий, подивіться. Він такий глибокий, блакитний, дуже приємний на дотик. Шикарна курточка, новюсінька, подивіться, Super Light Jacket. Це розмір ML. Крем якість і крем колір, я завжди кажу, тому що це просто приємний дуже колір. Він такий не маркий, хоч наче такий світленький, але це водовідштовхна тканина, подовжена курточка, підійде як і під брючки, так і під платічко. Класна, це XL, 2XL.
Бомберочок такий. А, ні, вибачте, не бомберочок, але схоже. Це така красивий такий жакет, дуже стильований. Подивіться, з такими карманами. Класна така курточка, жакетик. Це і під плаття, і під вечір, і в гості, і на роботу, і кольори. Під цю курточку можна вдіти, що хочеш, який хочеш колір. Емочка. Теж тепленька курточка. Подивіться, яка вона втеплена, класнюча. Колір морська хвиля. Оздоблена біленьким, можна навіть з білими штанішками вдягти. І це, по-моєму, італійська куртка, тому що так, класна, розмір XL, до речі. Капюшонка відстьобується, якщо що. Катонові речі завжди на часі. І ось така цікава дуже курточка. Послухайте, ну дуже цікава, дуже цікава, тому що вона всередині з жилеточкою, яка відстьобується. Подивіться, відстьобується. І такі речі зустрічаються, до речі, не дуже часто. Вона SM. Класна курточка, просто неймовірна. 100 грамівочка, легесенька, SM. Нема що казати, але тільки треба відчувати в руках, яка це якість. Це крем, екстра якість за 7,95. Ну просто шикарна. Ось така річ класична, але ж вона, якщо обіграти її красиво, можна навіть із джинсиками вдягти. Тому що тут відстьобується капюшонка, відстьобується і можна, щоб було і спортик, і класичне.
Головне, що капюшон
Це емочка. Далі, подивіться, яка жилетка. Розмір 2-3XL. Чоловік, який вдягне, буде просто виглядати неймовірно, тому що це, ну я не знаю, фірма, яка робить, ну, для чемпіонів, просто для чемпіонів. Подивіться, який жилет. Подивіться. Це стиль, який вдягають для парусного спорту часто дуже. Це дуже дорогий стиль, дуже дорогий. Подивіться, яка жилетка. Це моя просто любов з першого погляду. Ще й такий розмірочок.
на справжнього козака.
На козака. На козака. <laughs> Подивіться на цей шикарний ворот. Це просто, навіть розстібну далі, тому що тут, подивіться далі, я не бачила. Ось подивіться далі, наскільки красиво простьобане, продумане пальто.
Не знаю, це якийсь лот, джекпот називається. Це крем якість, яка ви будете продавати з таким задоволенням, як я вам зараз продаю. Це емочка. Показую ще вам 100 грамівочку. Ви ж знаєте, 100 грамівочка – це куртка, яка завжди на часі і яку люблять наші клієнти, які люблять наші люди носити, тому що це зручно і легко. І ще й тепло. Це LXL. Ось така курточка, вона, здається, начебто така простенька, але ж вона не простенька, тому що тут продумано дуже класно ворот, капюшон, не задуває. Подивіться, це просто шикарно для вітру, для непогоди. Подивіться, вона тепленька простюбана, а зверху наче костюмна тканина. Але ж це просто шикарно і під брюки, і під джинси. Це ML. Ось така курточка з карманами, дуже зручно, на липучках, на кнопках, тому що часто наші чоловіки можуть щось загубити, але ж тут не загубиться. Jack and Jones, класна англійська фірма Елічка. І тут у нас відстьобується капюшонка, тому що тут ще такий класний воріт, подивіться. Ще одна така теж курточка по типу парочки. Подивіться. Це Елічка, XL, LXL. Класно. Тут куліска, яка затягує, і буде розмір коректуватися. Ще одна по типу парки. Класний варіант. Супер, супер стьобана, тепла. Колір сам за себе говорить. І це Елічка дуже для якогось нашого козака буде ось така курточка. Це такий спорт. Подивіться, вона аж шелестить, теж така водовідштовхна тканина, відстьобується капюшонка. І тут дуже багато можна прочитати, що вона, яка тут тканина. Це теж такі спортивні технології, які дозволяють вітру не продувати і дощу не промокати. Це XL. Ось така красива жилеточка. Сама про себе говорить, нічого казати не буду. Емочка. Курточка, термік.
Розмір.
Розмір, ви самі бачите, це 3XL. Дуже рідко буває такий розмір. Закохана просто таких чоловіків, наші красиві козаки, які вдягають такі розміри. Це просто шикарні чоловіки. Класний термік.
Так само, подивіться, шикарна курточка теж в розмірі 2XL. Подивіться, який колір. Хто вподобав цей лот, будь ласка, замовляйте, чекаємо ваше замовлення.